Твій біль ножем в моєму серці, твій біль в моєму серці, твій успіх окриляє мій політ. Ваші оплески, найкращі подруги, дві таємниці, тобі бажаю завжди так цвісти. Хай все омріяне здійсниться, жадане все здійсниться, найкращі подруги це я і ти. Мене завжди ти серцем зігріваєш, моя Таня, тобі завжди цвіте в душі краса. Тобі нема, Ірочка, корисливості й фальші, ти, як і я, ще віриш у дива. Ціную і люблю тебе такою всіх вас. Красива, вірна, добра і проста. Хай щастя лється у твій дім рукою ручки, і хай міцніє дружба у літах. Найкращі подруги, мов рідні сестри, найкращі подруги, як дві зорі. Твій біль ножем в моєму серці, твій біль в моєму серці, твій успіх. Надихають, дають нам сили. Ви нас окриляєте, артистів. І ви знаєте, мій чоловік зараз, він з трьома дітками, він каже, ти ненормальна, куди ти їдеш, там ракети, там дрони. А я знаєте, що йому кажу? Коли мені в Україні в гарні часи давали звання народної артистки України, то, звичайно, я співала, а зараз як? Сховати десь в Європі? Ні. Я буду зараз зі своїм народом. І ми з Михайлом дали три концерти в Харкові, три концерти в Одесі. Летіло так, що руки тремті, тремтіли, пили гідазепам. Я Михайлу в номер стучу: Михайло, мабуть, помирати придеться молодими. Молюсь, молитвословом, він каже, іди, дитинко дурна, спи, це гроза. А насправді, звичайно, це не була гроза, але я йому дякую, що він мені так сказав. Тому що я би, ви знаєте, часи дуже непрості. І навіть просто якщо ви побачите людину, людину з такими дуже сумними очима, просто підійдіть і обійміть. Просто спитайте, чи потрібна допомога. Сьогодні нам всім так потрібна щирість і людяність. І знаєте, Господь іноді Дає нам можливості, щоб ми стали відповідями на чиїсь запитання і прохання. Ми нещодавно з Михайлом заїхали в монастир, і в мене були гроші в кишені. Ну, для когось, може, невелика сума, для мене велика, тому що ми чесні, прості артисти. І я дивилась, там такі птахи були, як такі зоопарк, якісь тваринки. І, знаєте, не замітила, як рукою витягувала телефон, і ці гроші випали. І коли я зайшла в храм, я хотіла купити свічки, а грошей нема. І мені, знаєте, така думка відразу: комусь вони зараз більш потрібні, чим тобі. Я прийшла, звичайно, там вже нічого не лежало. Я сказала: Господи, дякую, що я змогла комусь допомогти. А ще я хочу низько вклонитися всім захисникам, всім хлопцям, сказати, що мій рідний брат Олег, професійний спортивний журналіст, вже два роки в лавах Зе Се У пішов добровольцем на фронт захищати Україну. Щоб не думали, не казали, що ми мажори, артисти, це неправда. Війна торкнулась кожного з нас. І ви знаєте, в перший день війни, коли війна почалася якраз з єврейським таким щастям, двадцять третього у мене, ні, двадцять першого чи двадцять другого був у мене концерт, і я прилетіла з Болгарії, повернулась, і знов повернулась, і якраз почалась війна. І я все це бачила на власні очі, приїхала я сива, як я добиралась, я, ну, ми всі знаємо, як це було. І нас, українців, видно здалеку, тому що цей біль, він вже залишиться назавжди. І я два місяці після початку війни просто не могла співати. У мене тремтів голос. Голос – це такий чутливий інструмент, якщо людина неспокійна, не впевнена, ти не можеш співати. І якраз ця пісня «Сила кохання», вона повернула мене до роботи. А ще я хочу подякувати Михайлу Грицкану за те, що коли десяту окрему бригаду «Едельвейс», гірсько-штурмову, де служить мій брат, потрібні були дрони, допомога. Я подзвонила Михайлу восьмого березня. Кажу: Михайло, приїдь, будь ласка, в Болгарію, ми зробимо концерт, щоб допомогти нашим хлопцям. Я не знала, що в нього день народження, він приїхав. Ми зробили неймовірний концерт, потім ще, потім Італія, Іспанія, Чехія, Німеччина, Америка, Аргентина, Австралія. Ми зробили такий потужний тур, ми привезли достатньо коштів, ми купили джипи, дрони, все, що було технікою, яку необхідно. І в такому тандемі ми дуже класно працюємо. Я йому за це дуже дякую, що в мене є можливість співати для людей і бути зараз там, де потрібна я.
Де мій голос? Хочу чути. Якщо Господь дав нам таку місію, ми повинні бути і в волі, і в радості зі своїм народом. Сила кохання. Пан Іван веде.
На устах в мене тільки ти, тільки ти у моїх думках. Замолю я твої гріхи, жаль, що приходиш лиш у снах, у сльозах втомлена душа, стерті всі наші погляди, та в мені досі ще жива ця любов теплим спогадом. Ти моя, моя, моя королева натхнення, ти моя, моя, моя повелителька душі, ти моя, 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 Господом благословенна, тільки нас розділяють рубежі.
В снах моїх я знайду тебе, хоч зима замете сліди, ще колись доля нас веде, в серці моєму тільки ти не змогли щастя зберегти, не знайшли ми свій вірний шлях через біль, прошу відпусти, ця любов тепер вільна, я твоя королева натхнення, Я твоя, повелителька душі. Я твоя,
Господом благословенна, тільки нас розділяють рубежі.
Розділяють,
Розділяють,
розділяють рубежі.
Рубежі. Катерина Бужинська.
Михайло Грицкан. Та чорний велюр.
Не люблю Я. Кого я мучу я?
Трускавець.
Кого я мучу я? Люблю. Та чорний не люблю велюр. Я погляд не ховаю свій. Кого я мучу, я люблю.
Прожени, якщо хочеш, заспокой, якщо зможеш, та тільки не дивись, так на мене не дивись. Всі роки підсумуєш і слова всі нагостриш.
Та досить же вогню на півслові зупинись.
Всі разом!
Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю велюр. Я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені запалює азарт, я так люблю твій боді-арт, та чорний не люблю велюр. Кого я мучу, я люблю. Не пускай в серце зиму, не буди мені звіра.
І більше не дивись, так на мене не дивись. Я ношу твоє ім'я, я прошу тільки віри на лінії вогню, підійди і обійми. Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю велюр. Я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені запалює азарт, я так люблю твій боді-арт, та чорний не люблю велюр. Кого я мучу, я люблю. Соло! Заслужений артист України Віталій Гудзій. Ще. Всі. Кого я мучу я, кого я мучу я люблю, та чорний не люблю велюр. Я погляд не ховаю свій, коли немає більше слів. Мені запалює азарт, я так люблю твій боді-арт, та чорний не люблю велюр. Кого я мучу, я люблю. Люблю, люблю, люблю.
Вас!
Олег.
Наступна пісня я знаю.
Дай.